Добрий день! Сьогодні ми готуємо холодець. Для цього ми взяли говяжі колінця, м'ясо свинини. Все це поклали в каструлю з водою. Треба, щоб вода покрила м'ясо. Ставимо це все на маленький вогонь і будемо варити годин 5-6. При варці треба знімати пінку, щоб бульйон був прозорий, щоб не було мутняка. Коли бульйон провариться, ми туди додаємо спеції: сіль, лавровий лист, моркву, цибулю, перець горошком і проварюємо далі. По закінченні ми виймаємо моркву, цибулю, вона нам уже не потрібна. Окремо виймаємо м'ясо з кісточками і даємо бульйону трішки захолонути. Коли бульйон трошки захолоне, ми додаємо туди часник. І ретельно все перемішуємо, щоб бульйон напитався часником. Потім ми бульйон проціжуємо через ситечко, щоб не залишилося кісточок. М'ясо ми розклали по тарілочкам і заливаємо бульйоном. Якщо треба буде, то можна покласти у холодильник, щоб захолонуло краще. Ну, все. Смачного всім!